Привіт усім! Я сьогодні пізніше до вас прийшла, але все ж прийшла. Так, і сьогодні в мене такий образ. Привіт, привіт усім! Як ваші успіхи? Мої дуже добре. І сьогодні такий образ для вас підібрала. Так. А зараз чекайте, я принесу телефон. Так. Вітаю всіх, хто щойно прийшов.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Знаю, моя мамко, хлопці баламути, але тяжко, важко без них в світі бути, але тяжко, важко без них в світі бути. Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом.
Била мене мати березовим прутом, березовим прутом. Ой, з милим стояла, аж півні запіли, двері відкривала, щоби не рипіли, двері відкривала, щоби не рипіли. Що маю робити, мамко моя, мамко, вийду на хвилинку, а стою до ранку, вийду на хвилинку, а стою до ранку. Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Била мене мати березовим прутом, березовим прутом.
Так. Привіт усім, дякую, що вас багато набігло. Пісня про насилля в сім'ї, коли мати забороняє дівчині що, зустрічатися з баламутом та з будь-ким. То тільки її справа. Отлично, дякую. Що має бути, та от будемо говорити. Привіт, привіт. А вчора суперечка в мене розгорілася в Тіктоці. Одна жінка заявила, що вона лікарка і що стримання від сексу не впливає на здоров'я жінки. Заявила. От уявіть собі. А як ви вважаєте? Це правильно? Я написала, що це жахливе середньовічне твердження або радянське твердження. Насправді, відсутність сексу, відсутність стосунків, відсутність кохання для повноцінної жінки, що впливає, звичайно впливає, це для неї вид насилля, особливо якщо це, допустимо, такий випадок, коли в родині там такі правила, де забороняють дівчатам зустрічатися із хлопцями і будувати стосунки і так далі, це може поламати психіку молодій особі. Ось. Ти мінетчиця или аферистка? Я людина. І до цього, що ти пропонуєш, немає стосунку. Дивлячись, який вік. Ну, дивіться. Приклад. Із життя знаю декількох жінок, які поступово зійшли з розуму, тому що в їх не було стосунків і сексу після 20 років. На окружной тебя видел. Да щоб тобі бачилось і мерещилося вічно. Якщо ти бачив в лапках.
Партнер є у тебе, звичайно, але, на жаль, на жаль, на жаль. В різних місцях живемо. Привіт, привіт. Отже, і ще я в дитинстві переживала одинокий підлітковий вік, і це дуже-дуже ламало мою психіку, це страшно. Що ти там читаєш? Я спілкуюся. І дивіться, <clears throat> завжди у минулих століттях привчали жінок до того, що ти до нього їздиш, буває, що вони не мають відчувати сексуального збудження, насолоди, не мають жити статевим життям на одруження і так далі. І в якійсь мірі це було сексуальне рабство, навпаки. І взагалі я вважаю, що насилля, яке забороняє секс, і насилля, яке примушує до сексу, це два різновиди, полярні різновиди насилля, але вони однаково травмують психіку. У мене є подруга 34 роки без партнера досі, але все добре. Ну, звичайно, я ж не кажу, що для всіх буде все погано, бувають різні випадки. Так само, як і буває, що людину зґвалтують, але потім в неї все добре, вона якось справилася з цією психотравмою, але інші не справляються. І що ж ще хочу сказати і додати, якщо людина не хоче сексу, є асексуали, асексуалки, вони не хочуть кохання плотського, то це вже їхня справа, ні в якому разі не треба також силувати себе до цього. А чого тебе ще дитини немає? А я не зобов'язана для тебе народжувати дитину. В тебе що, був опит? А як ти думаєш? Звичайно. Ось, хотіла вам містичні історії порозказувати, але довелося розказати правдиві. Ну, ось така ситуація. І жити життям, коли таким, до якого колись привчали, не слід. І, звичайно ж, не слід там віддаватись кожному першому попавшому, особливо без презервативів, тому що це також може мати трагічні наслідки. До всього підходити з глуздом. В неї є дитина, вона тут його не показує. Не пишіть брехонь, бо я цього не потерплю. Я не народжувала дітей, не вагітніла. На кого вчитись, на акторку. Не слушайте її, отдавайтесь сразу. Як хоче жінка, так і буде. Як хочуть два партнери, так і буде.
І третій там зайвий. Зараз інший час. Інший час, але ж шокує, що я побачила одну людину в Тіктоці, яка так це стверджувала і заявляє, що вона медикиня, і говорить нібито як професіонал. Як це можна слухати і як можна в це вірити, коли факт на лице. І це ще почав доводити Зигмунд Фрейд, його напарник. Взагалі інтимне життя корисне, наскільки я знаю. Звичайно. Ну і звичайно ж і з розумом до нього треба підходити. А де ти його з'їла, слухай, Віка? Гнидуля. Да щоб тебе з'їла твоя мати, якщо ти такі брехні на мене несеш? Кожному своє. Ну, так. Сесію вже склала, ні ще. То ти читаєш бред чи ні, що ти несеш? В психіатрії доведено, коли є психічна хвороба, то компенсація шалені статеві потреби. Можливо, в якійсь мірі це так, і взагалі невроз – це хвороба незадоволених жінок. Істерія – це хвороба незадоволених жінок, які не реалізувались, в тому числі в сексуальному плані. Може бути і відсутність іншої реалізації. Я тортик. Ну, а, тортик несеш? Давай неси. Іди далі. Ну от, показуй перший. На якому ви курсі? Другий закінчую. До речі, як вам моя закрита сукня скромна? Ти задоволена? Не завжди. От, і можу розказати історію. Ви були в супермоделях, так? От, Сабіни, відомої потім психотерапевта, яка хворіла на дуже сильну таку істерію, навіть бачила галюцинації. Сама себе задовольняєш, не задавай мені глупих питань. У мене болять яйця, що робити? Стукни по них палкою. Так, і не треба на комедію перетворювати сказане мною, тому що це дуже серйозно. Отож, серйозно. І дійсно, ось такий от приклад. До лікаря у мене погано на пам'ять на імена, відомого психіатра молодого привезли на лікування єврейську молоду дівчину Сабіну, якій 19, вона не займана, страждає на істерію, <laughs> галюцинації, і її ніхто не може вилікувати. У вас є муж? Ще немає. Буде.
Відповідно, лікування не діяло, але лікар вирішує спробувати новий метод і дозволяти їй робити те, що вона хоче, дозволяти самореалізуватися. Тут одразу в неї покращується стан здоров'я. А потім між ними зав'язується роман, і вони з елементами садомазохізму, яких прагне. Ми отримали скаргу на те, що твоя лайв-трансляція містить такий контент переслідування і цькування. Який негідник може на таке скаржитися? Кого я тут цькую? І відповідно, вони практикували секс елементом БДСМ, бо це хотіла Сабіна. І це подобалося лікарю. І вона видужала. От. Ну, а потім вже сама стала вчитися на лікарку. Какой уход за волосами делаешь? Бережу, сильно не начісую, бальзамом, масками користуюсь, шампунь, бальзам використовую. Це ти про себе? Сабіна, Зигізмунд Фрейд, далі той лікар, який її вилікував, вони жили дуже давно. Ось, в минулому столітті. Ось така от історія. Ну, а ще якраз той лікар, який лікував Сабіну, він хотів дослідити паранормальне. І за чого й посварився з Зигмундом Фрейдом. Це якась історія з книги життя. Хто ви по професії? Актриса, дизайнерка, філософ. Ви вчились на психолога? Ні, на жаль. Але я самостійно вивчала психологію. Щодо паранормального, ось приходить час уже для паранормального, через <laughs> декілька тижнів будемо, можливо, практикувати новорічну різдвяну магію. Хто цим займався, хто це практикував, ворожіння, в тому числі на дзеркалах. Одного разу я вирішила погадати на судженого на перехресті. Треба подивитися близько 12-ї ночі в дзеркало на перехресті і сказати: суджений мій, явись мені. Я там побачила хлопця, якого потім зустріла в житті. Я лежала на столі, і він був ззаду. Я не понимаю, о чем вы говорите. Про психологію, про містику, про секс, про все на світі.
Поняла, спасибо, будь ласочка. Отже, ще гадання, яке можете практикувати, але це все обережно. Берете тарілку, перевертаєте її, стискаєте папір, ложите на ту тарілку і підпалюєте, і дивитесь на тінь. Як горить папір і що відображається на тіні. Це передбачення на наступний рік. Ззаду це класно, а як же? Було чи не було, не скажу, секрет. І мені приємно, що вас от багато було, а я в такій от скромній сукні. Тобто ви прибігаєте послухати і моїх речей, не тільки подивитися на мої принади. Ви так змінились після супермодель по-українськи і в гіршу сторону чи в кращу? Я один раз туалет спалив, як ви розказуєте. Слухайте, що у вас усе в іншу сторону виходить, що ви не робите? Ви що, реально над собою кепкуєте? З якого города? З Чернігівщини. В кращу, дякую. А ще є таке ворожіння. Близько 12-ї ночі на святки. Знімаєте з себе всі хрести, хрестики, там прикраси срібні, які відганяють нечисть. В якому сезоні були в другому? Роздягаєтесь наголо. Ставите перед собою дзеркало, напроти дзеркала ще одне і дві свічки. І заглядаєте туди і кажете: суджений, ряджений, явись мені. І дивитесь на своє відображення, воно попливе невдовзі. І ви побачите лице судженого, яке буде на вас пливти. І негайно тоді кажіть: чур мене, хрестіться і закривайте дзеркала. Іначе зображення може випливти в цей світ, а то в образі вашого судженого сам чорт. Ось таке гадання, але віруючі його не практикують. Мені не подобається твоє плаття. І бриєтесь. А тобі подобаються жінки в негарних сукнях і неголені? Іду дивитись. Та, Дмитре, чекайте. По-перше, це гадання зазвичай практикують дівчата. По-друге, якщо ви хочете практикувати, треба казати суджена моя ряджена. А по-третє, це ще не сьогодні. Це ще на святки. Ви бачите, що я трішки жартома про це розказую, тому що важко сказати, чи можна в це вірити. Це суперечливе питання.
Хтось пише, світло є, ну, звичайно. Але, на жаль, ось таке освітлення зараз. Спробую. Чи вірите ви в долю? Ой, важко сказати. Важко сказати. Ось так, може, видніше? Ага. Ну, то, що ви, юзер, там пишете, тільки вам зрозуміло. Де ваша мама, що була в шоу? <laughs> Вдома. Вона дуже не хотіла, щоб її сфоткали. Прийшла мене підтримати, але її тоді зняли трішки. Вона казала, що не була готова зовнішньо. Не зробила там зачіску, все таке. Ось моя мама в молодості. Вона тут молодша, ніж я зараз. Ну що ж, ми доволі так поговорили з вами. Схожі, ну, можливо. Я більш на бабусю насправді схожа. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вас цікавлять якісь ворожіння, то пишіть мені. Якщо цікавить гадання на сни, то пишіть, замовляйте. Якщо вас головне цікавлять мотивації з відео, де я в різних образах мотивую вас, ваших друзів, віршем, танцем, словами, а також вітання зі святами, реклама, то пишіть мені. Ефір всього лише 10 хвилин був, не говори дурниць. Іду дивитись топ-модель по-українськи ради вас. Дивіться, подивіться, ще Лаватар шоу, я там знімалася. Друга серія. Ось, місія краса, на жаль, не вийшла на екрани. Отже, дякую, дякую. Bye-bye. Лаватар.